Небезпечні грошові перекази. Шахраї знайшли прогалину в системі безпеки банківських переказів між фізичними особами і вкрали чималі суми в кількох громадян з різних регіонів України. У банках, що переказували гроші, всю провину покладають на злодіїв. Але потерпілі переконані, що така крадіжка неможлива без участі в оборудці працівників самого банку.
Дар'я Борисяк та її чоловік вирішили купити машину за приватним оголошенням. Продавець поставив умову – гроші покупці мають переказати через вказаний ним банк. Сказав, що так безпечніше, адже тільки коли угода відбудеться, покупці повідомлять йому секретний код переказу, без якого жоден касир грошей не видасть.
Нам запевнив касир, що за цією системою переказу ви отримуєте унікальний десятизначний код. І за цим кодом ви тоді його повідомляєте продавцю авто і можете, ну, якби він може зняти гроші. Переказали гроші, це було 93 тисячі 930 гривень. Через 2 години, як нам повідомили, гроші були зняті з рахунку.
Секретний десятизначний код переказу використовують більшість українських банків. Він – запорука того, що гроші не зможуть отримати шахраї, наприклад, за вкраденим паспортом. Однак цього разу це не допомогло. Потерпіла стверджує, кошти переказували в Хмельницьку область. І суму, і код зберігали у таємниці, а отримали їх шахраї у Сімферополі. І код вказали.
Гроші отримала підставна особа, це прийшов в відділення Сімферополя дідусь, дуже старенький, з хлопцем років 30. І цей дідусь, як ми потім дізнались, знаходиться на обліку у психлікарні. Цей молодий хлопець комусь телефонував і дізнавався, тобто цей код.
Дізнатись код і решту даних, щоб отримати гроші, можна було лише від працівників банку, стверджує Дар'я. Від цієї схеми постраждала не тільки вона. Іншого потерпілого ми знайшли у Донецьку. Він воліє не називати себе.
Нашел объявление о продаже автомобиля на одном из сайтов. Цена была немного ниже рыночной. Позвонил продавцу. Он сказал, что переводи мне деньги путем денежного перевода через Укрсоцбанк. Я предложил другой банк, он отказался. Именно сказал по Укрсоцбанку.
Далі все повторюється як під копірку. Гроші зняли в іншому місті, у банку розводять руками. В обох історіях фігурують банки, що входять до однієї фінансової групи – «Унікредіт Груп». Там визнали, що випадки шахрайства через їхню платіжну систему справді були, але від коментарів щодо причетності своїх працівників до цього відмовились. Потерпілим же пояснили, що за правилами банку секретний код насправді не обов'язковий, і гроші, мовляв, могли видати і без нього. Нині аферу розслідує міліція. Є одна затримана. Чи допомагали шахраям у банку, слідство ще встановлює. У МВС, однак, підтверджують, крадії таки знали код переказу.
Каким-то образом код они этот вычислили и пришли в учреждение этого банка и получили эти деньги.
На міліцію у потерпілих уся надія, адже вкрадені у них гроші банк повертати відмовляється, поки слідчі не знайдуть винних. Марія Васильєва, Тетяна Коваленко, Олександр Шилко, ТСН 1+,1.